Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження. Ford Fiesta дві тисячі шістнадцятого року випуску з бензиновим один і шість двигуном, з автоматичною коробкою передач, з переднім приводом. Авто приїхало з Штатів у дві тисячі двадцятому році та має лише двох власників в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, і ось такі от у нас накидочки, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Задній ряд в гарному стані. На автомобіль встановлені п'ятнадцять легкосплавні диски на зимовій резині. Ось так виглядає багажне відділення. Заявлено пробігу на автомобілі сто тридцять шість тисяч кілометрів. Придбати його зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати сім тисяч шістсот дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг.